Які події відбулися у четвер, 3 квітня, ми розповімо впродовж телевізійного випуску новин. З вами Марічка Ходовицька. Доброго вечора. У Стрию вперше пройде акція задля підтримки онкологічно хворих людей. У суботу, 5 квітня з 12 години у сквері біля міської поліклініки добровольці висадять кілька десятків жовтих нарцисів, які є символом волі, життя і надії. Проект продовжать у період пасхальних свят. Волонтери від імені важкохворих та їхніх рідних збиратимуть пожертви на лікування біля стрийських храмів. Тих, хто візьме участь у всесвітній акції, нагородять символічною жовтою квіткою, яка прикрасить у вербну неділю освячені гілки лози. Про організаторів доброї справи та майстер-клас по виготовленню штучних квітів розлогіше.
Так от, не просто потрібно намотати цей папір. Він має гарненько, плавно прилягати до нашого стебельця.
Ось такі символічні жовті нарцизи впродовж місяця вчили виготовляти дітей та дорослих у польському центрі імені Корнелія Макушинського. Символічні квіти надії робили з екологічно чистого гофрованого паперу. Завчасно нарізали зелених і жовтих клаптиків, купили клейку стрічку, дерев'яні палички та пластмасові глечики, у яких розмістили готову продукцію. Профінансували майстерні уроки стрийські поляки. Активісти місцевого культурно-просвітницького центру купили і живі кущі нарцизів, які висадять на полі надії.
Діти може собі вибрати такого підопічного і в вербну неділю, коли люди будуть іти посвячувати вербу до церкви і будуть проходити повз тих волонтерів, які будуть реалізовувати цю акцію, можуть собі викупити якби символ цієї надії, отаку квітку і долучити її до верби. Тобто це буде ще одне поле надії, яке буде по Стрию символізувати, що ми не байдужі до чужого горя.
Цибулини квітів погодилися посадити вже більше десятка місцевих організацій. Приїдуть навіть добровольці зі Львова. Усі вони отримають нарцизи, які власними руками зробили діти, що ходять у садочки, школярі, студенти Стрийського коледжу та університету третього віку. Кожна організація, яка візьме участь в акції, має виготовити у своїй спільноті такі ж паперові нарцизи, які продадуть за символічну виплату біля стрийських церков у вербну неділю. Виручені гроші підуть на лікування онкологічно хворої дитини або дорослого. Для кого саме збиратимуть пожертви, мають визначити самі учасники акції. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Юрій Пекуш потребує нашої допомоги. 27-річному стриянину потрібні гроші на тривалу реабілітацію. Наразі активіст Майдану, наш земляк, перебуває у Варшавському клінічному військовому госпіталі. Туди його перевезли з міста Вроцлава, де зробили кілька операцій. Нагадаємо, що 20 лютого на вулиці Інститутській Юрія Пекуша поранив снайпер. З травмами внутрішніх органів чоловік потрапив у 17-ту лікарню. Столичні медики видалили стриянину селезінку, ліву нирку та ледве врятували руку. 25 лютого майданівця військовим літаком доправили до Польщі. Батьки містянина кажуть, що якби не хвора рука, син поїхав би до Криму захищати території своєї неньки України. Ще у Київській 17-й клінічній лікарні медики діагностували пошкодження діафрагми, селезінки, лівої нирки, вогнепальний перелом ребер, лівої плечової кістки і, як наслідок, пошкодження нервово-судинного пучка. Останнє відновити найважче. Юрій Пекуш залишився без нирки та селезінки. Тепер варшавські лікарі борються за відновлення нервових імпульсів на хворій руці.
Є як в одному, так і в другому.
Стриянину вже зробили пересадку шкіри. Триває процес приживання.
Залишається йому ще операція по реабілітації кістки. І після того, та якби попередня розмова була, що він буде як мінімум 8 неділь з апаратом, зафіксованим апарат Ілізарова, зафіксованою рукою, потім реабілітаційний період. Скільки часу займе, то важко сказати.
Чи вдасться польським лікарям відновити працездатність лівої руки, наразі теж невідомо. Мати стрийського активіста пані Зоряна готова докласти максимум зусиль для швидкого одужання свого сина. Коли Юрій повернеться, водитиме його на масажі до кращих спеціалістів. Подружжя вже двічі їздило до Польщі. Разом з сином батьки були 2 тижні. За Юрія вони спокійні, кажуть, він ще той боєць. Якби не важка травма, точно записався б до лав добровільної армії.
Зараз поки що поляки все самі, але не знаємо, скільки та буде його потім реабілітація після того. То може тривати і рік, і більше, то ніхто не знає, ніхто не може прогнозувати, але то є дуже довготривалий час. Дякую вам, дорогі стрияни, всі знайомі, які відгукуються за моральну підтримку, за матеріальну підтримку. Дякую вам дуже. Низький вам уклін.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. В трагічні дні лютого був поранений в руку і Зеник Медюх. Однак зараз він у відмінному настрої та чудовій фізичній формі через щоденні муштри у лавах Національної гвардії. Громадський активіст і бард на військових тренуваннях першого батальйону Національної гвардії. Складається він в основному з майданівців. Зараз їх щоденно муштрують професіонали неподалік Києва.
Якщо хтось думає, що то якийсь жарт, і що то щось таке свобода, там, типу Майдан, то далеко не так. Це військо, як зривати гранату, як кидати, щоб не кинув кільця не зривати, граната лишилася в кишені, знаєш, того кума, що лишилося нас двоє, я і граната. Види самооборони, боротьба, єдиноборства бойові, кулемети, ручні гранатомети, гвинтівки, БТ, бойові машина. Дев'ята година вже, коли говорить відбій, то ти якраз забираєш до такої кондиції, що ти якраз ліг і заснув. Умови польові.
Пан Зеник найстарший у батальйоні, його називають дід. Однак він не відстає від своїх колег, зброя і марші, кроси і бойові мистецтва для нього вже буденна справа. Наступного тижня він особисто розкаже нам про своє перебування у лавах гвардії. Між Мертюками та Фалишем висадили алею слави Небесні Сотні. 105 молодих дубових саджанців люб'язно надав Стрийський держлісгосп. Вшанувати Небесну Сотню приїхали районні керівники, депутати, школярі, співочі колективи. Тут, на чистому полі, відлунали співані молитви. У небо відлетіли синьо-жовті кульки. Більше у сюжеті.
Одразу після засідання чергової сесії працівники та депутати Стрийської районної ради, лісники, громадські активісти та молодь Стрийщини приїхали на поле, щоби увіковічнити у цих зелених саджанцях пам'ять загиблих майданівців. З собою привезли величезний плакат, на якому фото усіх героїв Небесної Сотні. Позаду майорять жовто-блакитні повітряні кульки. Ось і майбутня алея. Тут уже викопані ямки, поруч лопати та відра з водою. Втім, перша ніж узятися до роботи, згадали про майданівські події, вшанували безстрашних героїв хвилиною мовчання та разом заспівали гімн рідної землі і помолилися.
Благослови працю по закладанню скверу на честь Небесної Сотні, а вони, що були небесними заступниками за добродолю українського народу і Христової Церкви.
Священники покропили свяченою водою місця для молодих дубків. Учасники дійства в той час разом з каменарем виконували співану молитву «Боже великий єдиний» та відомий хіт вокальної формації «Пікардійська терція» «Пливе кача». Після духовного чину освячення усі, хто приїхав, взяв по одному саджанцю і посадив його на символічній алеї. Поради давали працівники Стрийського держлісгоспу. Керуюча справами районної ради Ганна Торкало від чоловічої допомоги відмовилися і посадили дубок самостійно.
Всі об'єдналися задля дуже пам'ятної історичної дати.
Ми заклали тут сквер пам'яті про Небесну Сотню, про наших героїв України. Ми хочемо також поставити пам'ятник про кожного героя, зокрема, де би діти могли наочно вивчати і студенти історію. По селах відбуваються також такі акції пам'яті данини Небесної Сотні, які також висаджують якраз дерева. Це є 105 дерев, які висаджують практично по всіх населених пунктах.
У фіналі святкового заходу студенти зі школярами випустили в небо 105 повітряних кульок. Учасники акції пообіцяли доглядати за своїми саджанцями. Очільники Стрийщини шукатимуть фінанси для зведення на цій алеї пам'ятника Небесній Сотні. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Цим повідомленням ми завершуємо випуск. Переглянути його можна на сайті telelan.com.ua. Не забувайте й номер телефону нашої редакції. Набирайте 4 59 83, якщо маєте що сказати. Чекаю на усіх телеглядачів завтра о цій же порі. На все добре. На п'ятницю синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливий дощ. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. Вітер південно-східний 5-9 метрів за секунду.